Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Номер 14 Максим Мітін, 7-й Гор Оганесян. А зараз перехоплення. Якимов. Якимов виходить віч-навіч, але не переграє Власенка. Удар головою і забиває Степанюк. На капітана, на Пастушенка. Так. Пастушенко пробиває. Атака не завершена. Ще один удар. І дуже сам. Стіночка проходить від жовто-чорних. Якимов. Віддає передачу на партнера. Мальцев на Якимова повертає 2-0. Удар зі штрафного. Терещук на місці. Легкий. Зачепився за м'яч на чужій половині. Легкий удар. Власенко рятує свою команду. А це фол. А це фол. І це шосте порушення правил для Атлетіко. Удар! І це просто фантастика! Пастушенко. Заключні секунди першого тайму. Ще один момент, але забиває все ж таки Гор Оганесян 2-1. 2-1. Ось такий підсумок першого тайму. Просто фантастика. І давайте чекати на продовження. Самек. Гафіатулін. Скидка на Мітіна. І Самек як п'ятою переправляє м'яч у ворота 2-2.
Так, уже майже половина другого тайму позаду. По перерві вдалося Земану відновити паритет. Впритул розстрілює він стрільця, а той навіть обличчям, здалося, парирував цей удар з дуже близької відстані. Земан міг вперше у цьому матчі вийти вперед у рахунку, а зараз час Ікс у протистоянні Атлетіко Земан. Дуже жорстко Пономаренко влетів у Якимова, але атака продовжується, Лахи! Апелюють до арбітра. Гравці Атлетіко, мовляв, там на Степанюку ще був фол. А це міг бути шостий. Шостий фол з боку Земана, але ні. Рішення вже остаточне. Фінальний свисток пролунав. Отож, нічия 2-2. Бойова нічия. Дякуємо командам за такий.
Коли грає Атлетика, у нас завжди нерви. Коли вони програють, так само нерви. Коли нічию грає, так само нерви.
Ну, для Атлетико це притаманно, ми їх самі собі робимо. Типу, це ж не так, що там хтось суперник, там, чи рефи винні. Ну, там десь частинки якісь є маленькі, але в основному це, звісно, від самих нас іде. От, це не нервовість, десь, можливо, фізично просідаємо, не встигаємо, але амбіції хочуть більшого, а трошки десь не дозволяє. Тому то таке буває в нас. І за рахунок цього ми часто втрачаємо перемоги, втрачаємо концентрацію на матчах і програємо.
Де Олександр Кульша? Його сьогодні, напевно, не вистачало мені.
Він поїхав до батьків провідати батьків, довго він не був. Саня, привіт тобі. Сорян, не виграли, но і не програли.
Але він якось вас підлаштовував під цей поєдинок.
Звісно, він, ну, все голосові записані, все розказано, все показано, але коли є він з джойстиком на бровці, то трошечки легше грається, тому що є людина, яка може контролювати хід гри. А так сьогодні я мав відповідати, але ти не можеш за це відповідати, бо ти на полі. Ну, то така трошечки десь несконцентрованість дала нам.
Ну, останнє питання 2-2. Це гарний рахунок? Чи могли все ж таки?
Ні, однозначно ми мали. Ну, у нас стоїть сезон тільки вигравати, вигравати. У нас є в трійку всі шанси війти, бо у нас багато незіграних матчів, і ми налаштовані тільки на призові місця.
Дякую, дякую.